У нас є такий стереотип, що поки апостоли були на землі, єресей не було. Але це не так. Єресі завжди супроводжували християнство від 1 до 21 століття. І, власне, я більше скажу, значна частина текстів Нового Завіту, вони виникають як відповідь післання Павла на ті богословські і духовно-практичні проблеми, які виникали в помісних церквах. Якщо поговорити трішки більше про передумови єресей, передумови альтернатив, ми можемо виокремити наступні чинники. Давайте ми запишемо. Передумови появи єресей в ранній церкві. Передумови появи єресей в ранній церкві. Фактично, першою не історичною, але духовною передумовою появи єресей є людська пиха, людська гордість. Гордість, вона спонукує людину не приймати завершеність простої євангельської вістки, а бути відкритою, тяжіти і розвивати якісь альтернативні думки. Людська гордість. Фактично ми можемо апелювати ще до Люцифера і закінчуючи 21 століттям, коли ми бачимо, в людині це проявляється, і це виражається якраз по відношенню до того вчення і спробою людини якимсь чином втрутитися в цей процес. Вже в 19 столітті, коли виникне вчення церкви Ісуса Христа святих останніх днів, напевно, ви чули таке прізвище, як Джозеф Сміт, коли він переїжджає там в інше місто в Америці і зустрічається з трьома церквами і запитує ніби ангела, який йому з'являється, в яку з цих трьох церков іти? І ангел йому говорить, що всі ці церкви відступниці, ти мусиш утворити свою церкву. І якщо вчитатися в ці джерела, ви можете бачити, як людиною керує, власне, оце бажання принизити інших і підвищити себе. І дійшло до того, що вони навіть книгу його відкриття внесли в канон Писання, і після об'явлення ще є цілий фрагмент. Це вже буде в 19 столітті, але оця логіка, вона завжди була. Я хочу сказати, друзі, що в цьому сенсі є поняття єресіарх, особливо православні теології його використовують до найбільших, наймасштабніших єретиків, найвпливовіших використовується поняття єресіарх. Пізніше ми будемо говорити сьогодні про Арія. І, власне, якщо подивитися на них, це дуже розумні люди, це дуже розвинуті люди. Вони набагато більше читали, проникали, розуміють. Але, на жаль, це не рятує їх від гордості, це не рятує їх від бажання підкоригувати простоту євангельської вістки. Друга передумова появи єресей обумовлена негативним релігійним оточенням християнства. По великому рахунку, християнство народжується в ворожих ідеологічних умовах. З одного боку, ми можемо говорити про іудаїзм, про той самий еллінізм чи зороастризм на Північному Сході, що вони були близькі чимось до християнства, що вони світ античний наблизили до християнства, але вони все ще залишалися ворожі християнству. І от перебування церкви у ворожих умовах, оточення ідеологічне, так чи інакше воно не могло не вплинути. Дехто говорить, що в принципі нічого поганого немає, якщо подивитися на карту християнства, ті, які знаходились біля Греції, вони відчували вплив еллінізму. Ті, які знаходилися ближче до Ірану, вони відчували вплив зороастризму. Ті, які були на Близькому Сході, відчували вплив різних єврейських релігійних течій. І оце багатоманіття церкви, воно існувало з самого початку. Але, на жаль, поглиблення оцього синтезу, воно приведе до реальних єресей. Тобто наявність ворожого ідеологічного оточення, воно змінювало християнську вістку і призводило до подібних альтернатив. Третя важлива передумова, чому з'являються єресі, це відсутність канону Нового Завіту та виробленого віровчення або загально прийнятого віровчення. Відсутність канону Нового Завіту та розробленого віровчення. Фактично, Першоапостольська церква живе в апокаліптичній парадигмі, вона орієнтується на те, як сповістити вістку нинішньому поколінню більше, ніж передати наступному поколінню. Першоапостольська церква не планує бути на землі довго. І, власне, оцей фактор, він дуже впливає на її відношення до канону. Питання канонізації вчення стане перед церквою вже серйозно тільки в III столітті. І відсутність критерію, а що відбувалося? Фактично ранні християнські еклесії, вони читали Старий Завіт, вони читали окремі післання, вони, як ми вчора сказали, ідентифікували себе як іудаїсти, які дочекалися звершення месіанських пророцтв. І це, на жаль, не дозволяло їм мати оцей отвес, оцей вимір, завдяки якому можна було перевірити ті чи інші думки, ті чи інші погляди. І, власне, відсутність канону, вона призвела до отакої ситуації, коли появляється велика кількість думок, і ті думки не завжди відповідали духу Писання. Тут іще один момент, дуже важливий, четверта передумова появи єресей – це конфедеративний устрій Першоапостольської церкви. Конфедеративний устрій Першоапостольської церкви. Конфедеративний устрій Першоапостольської церкви. Хочу сказати, друзі, що єпископальна модель в церкві, жорсткіша вертикалізація, вона з'явиться на початку вже другого століття. Перші десятиліття церква живе в умовах конфедерації. Що таке Першоапостольська церква? Це конфедерація вільних общин, об'єднаних спільним віровченням і спільною метою свого існування. Оцю фразу я б записав би тут. Першоапостольська церква – це конфедерація вільних общин. Першоапостольська церква – це конфедерація вільних общин, об'єднаних. Першоапостольська церква – це конфедерація вільних общин, об'єднаних спільним віровченням і спільною метою свого існування. Конфедерація вільних общин, об'єднаних спільним віровченням і спільною метою свого існування. Коли ми говоримо про спільне віровчення, це достатньо умовне поняття для Першоапостольської церкви, тому що їхнє віровчення було христоцентричне. Питання стояло так: чи ти віриш в Ісуса Христа, народженого від Діви, померлого, воскреслого і того, хто вознісся у славі? І коли людина говорила «вірю», можна було подавати їй руку і говорити «вітаю тебе, брат». Тобто все було навкруги Христа. Якщо ти визнавав боговтіленість Христа, ти був християнином. Це не та ситуація, коли в 1529 році Лютер зустрічається з Цвінглі у Марбурзі, на повістці дня 15 теологічних питань, з 14 питань Лютер і Цвінглі досягають консенсусу. У останньому 15-му питанні стосовно причастя було 5 підпунктів. З 4 підпунктів вони досягають теж консенсусу. І лише з 5-го підпункту 15-го питання стосовно того, чи Христос фізично присутній в тілі та вині чи ні, вони розходяться в думках, Цвінглі виражає свою точку зору, Лютер невдоволено бере мило і пише на столі «Це є тіло моє», і заключає, через те, що Цвінглі не погодився з п'ятим підпунктом 15-го пункту, я йому руки не подам і він мені не брат. Уявіть собі, вони фактично дійшли до згоди в масі питань, але один сюжет, який все-таки Лютер вважав дуже важливим, він роз'єднав їхні позиції. В той час такої деталізації віровчення не було. Це мені, знаєте, нагадує ту знамениту історію, коли нереєстрований п'ятидесятник в поїзді їхав. Знаєте ту історію? І здибав іншого чоловіка і почав йому свідчити. І каже, що про Ісуса йому розповідає. Він каже, слухай, так я віручий. А він каже, ну ти, напевно, православний віручий, а я євангельський віручий. Він каже, ні, я євангельський віручий. Ну, ти, напевно, баптист. Та ні, каже, я п'ятидесятник.
Ну, ти, напевно, все-таки реєстрований п'ятидесятник, а я не реєстрований. Він каже, та я не реєстрований п'ятидесятник. Він каже, ну, напевно, у вас все-таки омовіння ніг немає. Він каже, у нас є омовіння ніг. Ну, а на сповідь ви ходите? Ну, обов'язково ходимо. Ну, а скажи, яка у вас чаша під час причастя? Все-таки залізна чи хрустальна? Він каже, хрустальна. І цей каже, ну, я знав, що ти єретик. Тобто, вже така пішла деталізація, і от ця деталізація, вона призвела до того, що, власне, люди вже почали себе один одного звинувачувати в тому, що вони недостойні. І от фактор в Першоапостольській церкві, де вчення було розроблене дуже слабко, отакої деталізації, звичайно, не було. Все було сфокусовано на Христі. І цього було достатньо до того періоду, допоки єресі не почнуть проникати в церкву. Це конфедерація вільних громад, об'єднаних спільним віровченням, і друге, спільною метою свого існування. Мета існування – це місія. Першоапостольська церква існує для місії. Її задача – проголосити ім'я Христа із Назарета, і їхні оці спільнота, вона пов'язана з тим, щоб краще виконати місію. Тобто сама конфедеративне влаштування церкви, воно, звичайно, було сприятливим ґрунтом, щоб в цих межах проникали різноманітні єресі.